Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми знову повертаємося до всесвіту Mass Effect. Сьогодні ми поговоримо про рід військ Альянсу, до якого належав Джон Шепард. Ми поговоримо про бійців N7 та про їх програму тренувань. Приємного перегляду. Професійний військовий код Альянсу, або скорочено ПВК. Він відображає дані щодо служби кожного військовослужбовця. ПВК складається з однієї літери та однієї цифри і містить дані про кваліфікацію бійця, а не про його звання. Літерою позначається спеціалізація військового, цифрою – рівень підготовки, а використовуються всі 26 літер латинського алфавіту та цифри від одиниці до 7. Наприклад, буква Б позначає, що людина належить до космопіхоти, як, наприклад, Ешлі Вільямс мала код Б4. Буква Н означає належність до спецпідрозділу, і саме люди з цією кваліфікацією вважалися найкращими серед сил Альянсу. Особливо це стосувалося людей, які мали кваліфікацію N7. Тренування же даного роду військ відбувалося в Академії міжпланетних бойових зіткнень, яку іноді називають Школою Н. Академія набирає офіцерів з усіх родів військ Землі для участі у виснажливих курсах. Новобранці програми проходять жорстокі курси, і кандидат під час них може тренуватися понад 20 годин на день. Ті стажери, які пройшли через програму, отримують звання N1. Наступні курси з N1 по N6 часто проводяться за межами Землі і включають в себе навчання бою в умовах невагомості, польотом на реактивних ранцях, курсом з рукопашного бою, лінгвістиці, наданні допомоги в разі травм на передовій та процедурі штурму і так далі. А підняття на рівень N7 набагато складніше за все, що проходили члени цієї програми. Їм видається базове спорядження, потім вони розподіляються і опиняються на астероїді без навігаційних даних. Випробування закінчуються, коли в останньої людини закінчується кисень. Якщо кандидат виживає, він нарешті отримує кваліфікацію N7. Сили же N7 мали свій окремий список спеціальностей: руйнівник, вбивця, паладин, фурія, нищитель, тінь. Якась зі спеціальностей відповідала за підтримку загону, якісь були смертоносними піотиками, а хтось першокласними агентами та вбивцями, що могли працювати в тилу противника. Такі оперативники використовувалися для вирішення дуже непростих завдань. І зрозуміло, що коли відбувалося вторгнення жнеців у наш світ, то всі війська N7 тут же опинилися повним складом на передовій. І що не дивно, вони дуже добре себе показали в різних куточках галактики, що спричинило те, що дуже багато бійців з інших загонів, що втратили своїх побратимів, командирів і залишилися самі на полі бою, почали збиватися в групи та використовувати тактику N7. І це не залишилося непомітним керівництвом військових сил людства. Адмірал Хакет, командувач флотом Альянсу, вирішив заохотити такий прояв бойового духу бійців, які перейшли пекло. І хоча багато хто з них на даному етапі не підходив під цю кваліфікацію, та й зовсім не всі з них були людьми, Альянс в обхід стандартних процедур дозволив на час вторгнення жнеців надати таким військам кваліфікацію N7. Це призвело до того, що в ряди цих військ увійшли батаріанці, волоси, деякі бійці Церберу, туріанці, селеріанці, азарі, учасники бандитських кланів, крогани, гети та колекціонери, яким вдалося прокинутися від одурманення жнеців. Це рішення підвищило бойовий дух цих солдат, що в результаті вилилось в те, що ті показали себе вкрай ефективно в різних бойових операціях проти наземних військ жнеців. Також такі члени військ N7 набагато краще чинили супротив одурманенню жнеців. Все це завдяки бойовому духу та силі волі, що рухали цими загонами, виставляючи між ними і жнецями ментальний бар'єр. Їхній розум горів лише однією метою – врятувати галактику і знищити жнеців. Тому можна вважати, що рішення адмірала Хакета подарувало Всесвіту трохи більше часу та хоча б якусь надію у боротьбі зі жнецями. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!